Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розглянемо тему нерівності з двома змінними на прикладі завдання 16.10, алгебра 9 клас з поглибленим вивченням математики. Потрібно побудувати графік нерівності. Буквально два слова про означення. Розв'язком нерівності з двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює нерівність з двома змінними на правильну числову нерівність. А графіком нерівності з двома змінними називають геометричну фігуру, яка складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, координати яких є розв'язками даної нерівності. Тобто нам потрібно побудувати фігуру, яка буде містити всі розв'язки даної нерівності. Дві нерівності роздивилися. І в першому, і в другому права частина. Якщо подивитися на нерівність, якби тут стояло дорівнює, то це був би графік параболи, да, квадратичної функції і тут, і тут. В першому це парабола вітками вниз. Щоб знайти вершину, потрібно взяти формулу мінус b поділити на 2а, це абсциса, тобто мінус 2 поділити на 2 і на мінус 1, це 1. А щоб знайти ординату, можна підставити ось сюди. Y дорівнює 2 помножити на 1 мінус 1 в квадраті. Тобто вершина цієї параболи 1, 1, вітки вниз, і точки перетину з осями – це нулі цього двочлена. 0, 0 і 2, 0. Я так швидко про це проговорюю, тому що думаю, що ці речі для вас відомі. Ну, якщо ні, то треба повернутися до побудови квадратичної функції. Тепер ми можемо побудувати цю параболу і взяти y, що менший від цієї. Тобто він знаходиться всередині цієї параболи. Оскільки у нас знак нерівності строгий, то сама парабола, оця лінія, вона не включена, тобто ми її записуємо штрихом. Графік цієї нерівності – фігура, яка міститься всередині ось цієї параболи. Друга – це парабола вітками вгору.
Вершину порахуємо мінус b, тобто 4 поділити на 2а, на 2 це 2, і підставимо сюди 2, 4 мінус 8 плюс 3, мінус 1. Вершина 2 мінус 1, вітки вгору, точки перетину з осями. Треба х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0 розв'язати це рівняння. За теоремою Вієта воно легко знаходиться. Це точки, вірніше, числа 1 і 3, добуток їхній 3, а сума 4. І 0, 3 – це коли х дорівнює 0, тоді y буде дорівнювати 3, і на осі х дві точки. Будуємо цю параболу, менше рівне – це снаружи. Тобто ось такий вигляд має розв'язок даної нерівності. Снаружи від параболи. Сама лінія параболи входить, тому що знак нерівності не строгий, менше рівне. Роздивилися наступну нерівність, третю, х мінус 1 в квадраті плюс y плюс 2 в квадраті менше одиниці. Якби тут було рівне, то ми розуміємо, що це коло, центр якого 1 мінус 2, точка з координатами 1 мінус 2 і радіусом 1. Саме коло не входить, менше одиниці – це всередині. Тож розв'язком даної нерівності це внутрішня частина кола з центром 1 мінус 2 і радіусом 1. Четверте. Х квадрат плюс 2х плюс y квадрат. Треба переписати, щоб виділити повний квадрат. Х квадрат плюс 2х плюс 1, оце буде можна зібрати по формулі скороченого множення по формулі в квадрат суми. Додали одиничку і відняли одиничку, так, щоб нічого не змінилось, y квадрат більше рівне 3. Цю одиничку перенесли вправо, і тепер у нас х плюс 1 в квадраті плюс y в квадраті більше рівне 3 плюс 1 – 4. Це коло з центром мінус 1, 0 і радіусом 2. Більше рівне – це снаружи. Саме коло входить, бо нерівність не строга.
П'яте. Х, y менше 2. Аби тут рівне було, то це гіпербола. Y дорівнює 2 поділити на х. Як побудувати гіперболу, якщо не пам'ятаєте, треба повернутися до цієї теми. Ну, табличку робимо і декілька точок будуємо цю гіперболу. Менше – це ось між цими віточками, і сама гіпербола в цей розв'язок не входить, штриховою лінією показуємо. Шосте. X, y більше рівне мінус 12. Це теж гіпербола. Мінус 12, y дорівнює мінус 12 ділене на х. Графік нерівності виглядає ось так. Сама гіпербола входить в цю фігуру. Сьоме. Добуток двох виразів більше нуля. Значить, або обидва з них більше нуля, або обидва з них менше нуля. Ми маємо дві системи. Х плюс y більше нуля, х мінус y мінус 1 більше нуля, або х плюс y менше нуля, х мінус y мінус 1 менше нуля. Це все прямі лінії. Щоб побудувати пряму, нам достатньо двох точок. І обираємо більше нуля і менше нуля. Подивимося, y дорівнює мінус х, ось вона ця пряма. Y дорівнює х мінус 1, ось вона ця пряма. Тепер, коли ми будемо штрихувати області координатної площини більше нуля, менше нуля, графік нашої нерівності буде на перетині ось цієї системи і ось цієї. Ось так він виглядає. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, я вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!